Добрий день! Гаряча лінія скарги на правопис, мовний оператор Світлана.
Альо, ви чуєте? У мене стрес. Я пігулок наковталася.
Та не хвилюйтеся і розкажіть, що сталося.
Мене дістав уже цей ваш правопис. Я в інстаграмі хочу написати допис, але в правописі багато різних змін, а мені ніколи дістатись до глибин.
А саме зараз правила, які хвилюють?
Та написання слів із пів мене шокують.
А, так це правило нам навпаки спростили. І замість трьох два правила зробили.
Раніше просто все було. Півгруші разом, пів'яблука з апострофом писали. Якщо велика літера, дефіс одразу, а тут правопис. Здрасті, не чекали.
Якщо іменник у відмінку родовому, то пів з іменником окремо по-новому. Якщо ж відмінок твого слова називний, то тільки разом, ось і принцип головний.
Ну, а наприклад, приклад можете сказати?
Звичайно, та не треба так кричати. Пів огірка, пів яблука, пів Львова. Пиши окремо родовий відмінок слова. А ось півоберт і півкуля, і півострів – таких слів невеликий буде простір. Ми разом пишемо, тому що називний відмінок. Такий у цього правила відтінок.
Я зрозуміла все і скаргу забираю.
Ось бачите, і я щиро вас вітаю. Я щиро дякую вам за дзвінок. Ваша мова важлива для нас.